На вулиці Мечникова, будинок номер вісімдесят два. Клас.
У нас п'ятий поверх, він взагалі весь без фасада по кругу.
Угу.
Тобто повністю фасад ми весь відновлюємо. Стеклимо всі зовнішні прийоми, балкони ми не чіпаємо. І всюди по будинку стояв у нас профіль шістдесят міліметрів. Сюди ми вже ставимо вже в відповідності до діючих будівельних норм, ставимо сімдесят шостий. І сороковий стеклопакет.
Більше буде.
Ну, ну, бо є норми, то есть, в принципі, ну, тут не то питання, щоб економити.
Клас.
Вхідні парадні двері міняємо, сюди ставимо нормальні, ну, не хлам, які були нормальні, вхід в підвал робимо металопластик.
Влітку ми робили демонтаж верхніх двох поверхів, допомагали місцевим вивезти сміття, якось прибрати перед початком будівництва. Дуже прикольна О С Б Б, тут класна була така в них, скажімо, ком'юніті, люди не виїхали, вони допомагали, тому нам дуже хотілося в першу чергу допомогти цьому будинку, і по всіх параметрах будинок підходив, тому що люди тут реально живуть, кількість квартир, квадратні метри площі, документи, все було в порядку, тому був сенс.
Ми почали розробляти проєкт.
Да.
Не віриться.
По складу робіт і по часу, по календарному графіку, що ми тут плануємо? В першу чергу займаємося відновленням покрівельних робіт. Роблять примикання. Паралельно працюємо в комплексі по всьому будинку. Зараз всередині здійснюються штукатурні роботи по місцям загального користування, хлопці відновлюють стіни. Зараз будемо займатися демонтажом по фасаду, мінеральну вату. Будемо утеплювати наші квартири, що знаходяться на п'ятому поверсі, ну, де будуть виконуватися безпосередньо ці роботи.
Ми дуже задоволені. Це найкращий початок року, який можна було тільки уявити. Це допомога людям, яку ми нарешті можемо робити не просто на словах і там якісь...
Так і є. Ну, реально, ми на наступному тижні вже починаємо там будувати, цей закінчуємо будинок.
Да.
Ну, починається, да, великий, великий час е, фонду.
Ой! Да. Ми довольні, як...
Дуже круто.
Все.